Мій точний прогноз. Незабаром росіяни втечуть не тільки з Л Д Н Р, з Луганської та Донецької області. Бо їм страшно і в них панічні атаки. Бійтеся, москалики. Ви ж бухаєте, тому втікаєте і їбашите один одного. Це не українська армія вас вбиває, наголошую. У нас дерев'яні ж хімарси, ми аж усіх їх продали у Африку за пиво. Тому підписуйтесь на цей YouTube канал, поширюйте це відео в топ-тренди YouTube. Поширюйте це відео усюди і своїм знайомим. Підписуйтесь та жміть колокольчик на це відео, щоб підписатися на повідомлення. Тому, москалі, тікайте, поки не пізно. Слава Україні!